Так, привіт всім, друзі. Давно не виходив ефір, давно нічого не знімав. Не було часу, дуже багато роботи. Е, знаєте, збираюсь завтра на риболовлю на карпа. От короп для мене це, не знаю, в цьому году воно не ловило, кажуть хлопці, але я часто й не був. Це, мабуть, перший раз так вийду глобально на коропа. На караска їздив трошки було, а на коропа ще ні. Що хочу сказати, як я замочу горох? Я е, більше предпочитаю ловити на горох на волос. Як на волос я наживляю, покажу завтра. А горох я зранку йшов сьогодні на роботу. Зранку літрову банку залив десь три літри води холодної у відро. І він до вечора в мене набухав. Це сухий горох, він продається по баночку. Ну, має на, на вагу, на кілограми. До вечора в мене розбух, і я його хвилин тридцять варю. Все, я не додаю там ні меду, ні перцю, нічого. тридцять хвилин його варю. Ось так, дивіться. Ось я трошки, трошки гороху, ось зварив трошки гороху все. Ось такий, бачите, ловкий такий, ловкий. І завтра він в мене буде як, як на прикормку, так і на наживку. Я вам завтра все покажу. А вода, та, котру воду я злив із гороху, я зараз туди накидаю, у мене є там пшоно, крупа, кукурузна таке, що вже, знаєте, стареньке. Все в ту воду вже закипить, покипить, хай, а ще перловка яка стара. Добавлю туди всяких спецій, прикормок і буде в мене каша. Кашу я варю так. Закипіло пшоно. Добавлю туди я, у мене фанатіка прикормки трошки. Потім манки додаю, все це гарно перемішую. Можна додати по бажанню ще меду ложку туди або ліки для аромату. І все ж воно було в'язке в мене. Воно набухає все і чітко тоді. І рано їду на риболовлю. Ось так. Що завтра піймаю, не знаю. Але надіюсь, хоч одного коробчика ми витягнемо. Все, друзі, до завтра.
Наверно, кіно хоче зняти сьогодні.
Так, кіно по-любому буде.
Чи ти місяць шукаєш?
Дорога на риболовлю йде.
Воно місяць зараз появиться.
Ех, всі в ожиданні рибалки.
Вже треба доїхати туди, мабуть.
Кажуть, на повний місяць риба не ловиться. Сьогодні побачимо. Диви, який гарний місяць, диви, аж немає, диви.
Місяць світить, а не гріє, правда?
Да. Це ж так хочеться половити рибки, да? Ось воно пулі закидають, там теж вода є. Ох і дорога. Привіт, друзі. Все, приїхали ми на водойму. Пів на шосту ранку будемо закидатися. Водойма чудова, риба тут є. Це став нашого покійного товариша Валери. Ну, що буде, побачимо. А поки що тихенько будемо розпаковуватися і пробувати піймати коропця. Це для мене капець. Я вже не був на коропі, на риболовлі, вже не знаю, ну, місяців два не, ну, не вийшло. Як не роботи, коротше, менше слов, більше діла. Поїхали, друзі. Отож, друзі, Ловити будемо сьогодні ми на горох на мою любиму оснастку волос. Фух. Переживаю страшне. Отже, дивіться, як я все роблю. Елементарно просто. Так. У мене іде ліска на нуль тридцять п'ять через штопорок. Штопорок переставлю. Потім вертушка з карабіном. Для того, щоб не морочитися, сразу так по поплавках скользячого. Так, раз, раз. Вже готово. Все. І от він в мене бігає, бачите? Як удобно, хорошо. Вертушка все стоїть, дивіться, показуємо. Вертушка стоїть і все. Далі в мене йде знову штопорок, що коли зацепиться, не дай Бог, щоб не потеряти поплавка. І грузило скользяще. Ну, у мене грузик, короп така штука, що <laughs> він не боїться, не переживає за те, що там двадцять грам чи п'ятнадцять грам грузика. Ну, у мене в основному вісім-десять грам. І оснастка волос. Ось. Зараз сюди ми нажимаємо горох, я вам покажу. Отож, друзі, зараз я буду нажити волос. Дивіться. Стягуємо горох. Раз. І ставимо штопорка такого. Ну, все продається в магазині, воно все є. Ось так. Ну, буває, хлопці різиночки ставлять. Кому як, хто і трави кусочок ставить, е, відщипує від цього. Але зранку, бачите. Так, ось штопорок стягую тепер і цей штопорок фіксую, дивіться. Раз, так ось. Все. І ось дивіться, я роблю поводки на волос сантиметрів три, щоб оце свободно в мене гуляло. Тоді короп засасує самий горох. Він чує, в нього губи нервна зона, він відчуває, що ніякої небезпеки нема, і автоматом ковтає крючка. Крючок у мене банан, ось дивіться. Ось така форма в мене, бачите, овальний, і всередину загнути трохи. Короп засікається і тоді буде здорово. Ну ось так, нитка в мене нуль два, нуль вісімнадцять, можна і тончу. Хто як хоче. Ось таким макаром ловити. Ну що, Боже, поможи. Друзі, а тепер, що хочу сказати вам. На горох ми, основна приманка у нас горох, закидаємо на горох і з рогатки кормимо те саме місце, де у нас закинутий поплавець. Все. Три-чотири рази з рогатки стрельнути гороху і все. І хай воно стоїть. І так я роблю хоча б раз у двадцять хвилин.
Скоро підходить хлам-хлам, рись і пішов. Будемо надіятися, що ми сьогодні піймаємо хоча б одного, але хорошого коропця. Тому віримо, надіємося і чекаємо. Поїхали, друзі. Тож, друзі, закинули ми десь сім вудлищ. Ми закинули два смоктуни. Е, каша. Я, до, до речі, як я роблю смоктуни? Я мене Василь Іванович навчив таким методом робити. Кормушечка чорна обикновенна. Е, грузило сантиметрів три від, від кормушки. Всередині кормушки просуваємо проволоку з двома вушками. І вверху внизу по два поводочки. І потім два знизу лажимо, два зверху. І кашею зм'якнемо. Ви знаєте, другий раз це ефективно. Риба приходить на кашу. Чмак, чмак, чмак. Ковть, лусь, воно рибі нема. Ну, ой, як гарно скидається. Отже, друзі, показую вам водойму. Закинули ми ось удилище. Це на смоктуна у нас. Може, карась піде. А це ось, будь ласка, ми закинули на. Так, попробуємо, може, поплавочок якусь побачити. Нема. Ось, бачите, поплавець. Красень. О, а он товариш сітки забирає. Угу. Оце його став, його право. Отже, друзі, будемо надіятися, що ми сьогодні піймаємо достойну рибину. Тому що післязавтра в мене з дружиною буде свято. Десять років, як ми одружені. Де вони взялися? Вже діти як великі. Отже, чекаємо, друзі. Друзі, <clears throat> склюнув коропець. <clears throat> Не знаю, такий в мене кіло. Має півтора. Ми вже потихеньку виморимо його. О, таку. Йому треба дати повітря напитися. Так, куди ти? Ой, хай. До столу буде хороший. Так. Все, друзі. Зараз будемо його отоварювати. Я знаю, такий десь в районі кіло двісті, кіло триста, може, може чуть більше. Зараз важимо його, побачимо. Такий непоганький коробчик. І на горох. Боже, друзі. Тож, друзі, зараз покажу вагу нашого коробчика. Зачетний, ну, можна брати, до речі. Вага кіло двісті дев'яносто, майже кіло триста. Тому цей коробчик можна брати. Як каже мій товариш Льоша, каже, три штуки. Нам це буде достатньо. Ось. Кіло триста. Рука хороший. Кіло триста вже піде. Все.
Таки не дарма приїхали, друзі, на хорошу водойму до свого товариша. Заради душевного відпочинку і морального такого, не знаю, як сказати його правильно. Заради всього того, що у нас є. Що ще треба, друзі? Приїхати, посидіти на хорошій водоймі з хорошими друзями. Хоча б раз в два місяці, як я виїхав. Ну, все, питань немає. Я вже одного піймав, я откупився. Красень. Красень. Кіло триста, все. Такою красою, друзі, можна милуватися дуже довго. Дивіться. Наша ненька Україна, вона дуже гарна. Природа в неї неймовірно чарівна. Аж заворожує подих. Друзі, ради цього варто приїхати на водойму. Просто душевно посидіти, відпочити. Навіть, навіть, як я казав, можна бути без риби. Але зробити гарний подих і помріяти про все хороше. Дай Бог, щоб ще закінчилась війна і всім вам усміхнулася тільки вдача і хороший настрій. Друзі, дякую вам за те, що ви в мене є. За розуміння, за все. Пишіть в коментарях ваші враження. Але мої враження, вони неймовірні. Це природа, це наша ненька Україна, і вона найкраща. Любіть те, що маєте, бо втратите, буде жалкувати. Дякую вам. Друзі, ви не повірите. Сижу таки, ну, як кажуть на рибалку, втикаю. Закинув на смоктуна. О, вже не дарма. Дивіться, який гарний великий карасик. Що ще потрібно? Засмоктав називається. Зараз я вам покажу, як, як це все я роблю. Зараз його в садочок покину його, щоб він ж у нас жив. Гарний. Друзі, е, мене навчила одна людина, Василь Іванович, в'язати ці смоктуни. Вони, люди роблять по-різному. Але дивіться, в мене нитка проходить, ось дивіться, ниточка проходить мимо кормушки. Ось в мене грузило. Тут грузило десь грам тридцять-сорок. І чотири крючки, дивіться. Ось, будь ласка. Я кашею просто кашею забиваю кормушку, а, <clears throat> а самі ці самі крючки по боках. І все придавив. Закидаєш і все. Риба приходить на ароматний запах прикормки, Ням-ням-ням, хрум. І пішов. Ну, карасик, бачите, зачетний, хорошо. Ми рибалимо далі. Друзі, одного карасика, одного карасика витягли, нам вже отак досить. У нас риба є. Ми бабу Надю, якусь стару бабу сюди шукати не будемо. Сходимо до наших товаришів. О, на тому березі аж провідаємо їх. Старих дідів, розумних. Там же ж поводочки, там же ж вузолочки, там же ж оснасточка, ну капець. Спробуємо запитати в них, що в них ловиться. А доки йду, розкажу вам один анекдот. <clears throat> Пробачаюсь трошки за мій французький. Знаєте, дід год сімдесят попадає в тюрму. Ну все, заходиш у камеру, дивиться, справа два зека тако сплять. Ну він же ж тихенько зайшов, щоб їх не будити. Сумочка така, знаєте, стара, кожана. Там сало. Поставив на, на столі, ну і дивиться. Дивиться, дивиться. Ну, закуня захотілося. Заснув. Утром просинається, дивиться. Отако облизується два зеки. Йолки-палки. Каже, хлопці, ви що, моє сало з'їли? Тільки, ну, що ж. Таке я ж ним геморроїчку, ну нащо ж. Вони глянули один на одного, я ж тільки казав, один другий так, гімно воняє, ти мені копчене, копчене. Так, друзі, все, ходімо до наших товаришів, тільки тихенько. Заховалися десь у джуманджах, не можна дійти, друзі. Дивіться, як? Капець. Капець. Та де ж ви? Алло, гараж. Де ви заховалися, хлопці? Іду, іду, не можу вас знайти. О, одного знайшов. Закинув. Ну як справи у вас, Іванович?
Тобі показати?
А ну, нам цікаво. Що мій товариш наловив? О, то молодець, Іванович. Ви вже з рибою. Наша природа, вона найкраща. Ох і гарний Іванович. Зараз штіль такий повний.
Коропа треба.
<laughs>
<laughs> Тоді
А ну фото на пам'ять, Іванович. Дядя там.
ось все.
<laughs> Так, провідемо самого самого старого вождя, мого колегу. З...
Та де він старий?
Ні, ну не старий, ну для мене він старший. Юрій Васильович. Добрий день. Ось все, хапуга, хапуга. Гатить рибу і нікому нічого не каже. Юрій Васильович, як у вас справи?
Отлично. Ну, а ну покаж. Та там де там штук Ти покажи піде.
Ні-ні-ні, ти нам докажи, Юрій Васильович, бо у нього тут такі і снасті дорогі, і, і подставочки, ось і водилище. Ого, дядь. А місце хороше, да?
Да, ну, собі.
Юрій Васильович?
Добрий день.
<laughs>
Алло, рибу покажи.
Всім рибакам, всім рибакам.
Антон, вийми, де він?
Ну я не маю права. Ну, а ну, Васильович, для хроніки, для пам'яті треба.
Я ж я ж та плітка.
А що нам плітка? Нам докази давай. О, юшку варимо.
Варимо.
І не порвало?
<laughs> Трохи поки слабувато вона щось.
Каже, не порвало. Гепнуло спину, каже, не порвало.
А, Василь Іванович, а ви карасика на що піймали?
Смоктун.
Ні, а що? А, а просто смоктун?
Ну що все. Каша, да. І я одного карася піймав на смоктуна. Одного на кіло триста коробця. Так. Юрій Васильович, а на коропа.
Да. Ні, в мене немає, я ж на що. Я судьбу не іспитую, то таке діло. Щоб мене тут тягало по всьому ставку з цим спінінгом, хлопці. На, тихенько сидіть. Наше діло віддихнути, а коропи хай там хто хоче, та й ловить.
Каже, щоб мене тягалка по всьому ставку.
З цим спінінгом і катушку загубить.
<laughs> То ласти вдівай, легше буде.
Ну, <laughs> да. Будемо сидіти. До побєдного. Поки місяць не покажеться, хлопці.
І це з цією людиною я працював, представляєте?
Да. Поки оцей очерет не пожовтіє тут. До побєдного.
Ну, заради цього і варто виїхати на риболовлю зі своїми друзями, поговорити, посміятися.
Ну, та чого дихнуть, приїхати. Да.
В наш, тим паче, важкий час, хоча б раз. За два, два місяці я виїхав на коропа, зараз порибачив, закинув удилище, все.
Ща. Да.
Я піймав одного коропа, одного карася, мені вже отак досить.
<laughs>
Я душевно вже, Васильович, віддихаю.
Все, понятно.
Так що, друзі, ще все впереді, день ще длинний. Ще підемо ще нирком униз уплав, ще раки наловимо, як надо би мало. <laughs> Так, ну що, дякую вам.
Да. Дякую.
Будьте здорові, друзі.
Будьте здорові, хлопці.
<laughs> Так, друзі, буває. Думаю, піду, друзі, провідаю, приходжу, все запутав, всі п'ять снастей отакого, ну я його витяг. Де ти там, товариш? Скільки там, як ви думаєте, скільки вага оцього, оцього товариша? Я думаю, таких кілограмів до трьох. Зараз ми його зважимо. І так. Скільки на вагах? два сімсот вісімдесят п'ять. О, друзі, я думаю, це буде вже, мабуть, на сьогодні досить. Бо я поки снасті порозпутаю, це буде дві години не менше. Ну, ось такий товариш. Ось, друзі, хто їде на риболовлю, хоче піймати коропа, він його завжди піймає. Хороший красень, друзі. Всім приємного перегляду. А вона клює, друзі. Гарний карп вихідного дня. Гарний. два вісімсот, товариші. Це красень. Тому всім приємної риболовлі, гарного відпочинку і здоров'я, друзі. Я раз за два місяці вибрався на коропа і такий ось піймав. Такий вдалося піймати ось цього красеня. Всім здоров'я, миру, друзі.
Чудове відчуття, чудове. Так, друзі, буває. Пішов до друзів. Подивіться, що він там робиться. Ще ж цей піймав трохи раки руками. Приходив, все тако перепутане, жужмою. Я, мов, капець. П'ять удилищ, все в кучі чи шість. І, і, і ще баж, думаю. Але руками опригана перекусив леску чи перерізав, бо там таке паутиння було. Ну, леска з рук тікає. Я раз раз руками це заліз, я починаю комбайн раніше. Витягнув це два, два сімсот чи два вісімсот це коропа. Ну, ну це сказка. Раки наловив сюди. Ще трошки раки наловив, бачите, все. Невеличкі, хай такі та й але, але мені досить. Я вже довольний. Дві рибини, два коропи, один карась, все. Все хватає. Все, дякую. Краса, друзі. Краса не передаваємо. Сидиш так ось, дивіться. І так, друзі. Прийшла черга зматуватися і, як завжди, повинно щось клюнути. Тільки бабах! Показує, друзі, такий лапоть. Я його зважив. Два, два двісті. Все. Нам на сьогодні досталь вже. Ось. Красень. Друзі, воно того варте. Отак приїхати і такий красень половити. Це не передаваємо. Три рибини, норма вилова є, все. Скільки хазяїн розрішив, три рибини, більш не треба. Все, додому. Дякую вам. Всіх благ і зустрінемося наступного разу. Бувайте здорові. Друзі, зараз я вам покажу, що я піймав сьогодні. У мене було сьогодні п'ять клювань. Я витягнув три коропи і одного карася. Один зійшов. Це за весь день. Більше, більше спав, можна сказати. Але воно того стоїло. Воно просто того стоїло. Дивіться, яке красені. Майже три кіла, товариш, ось, бачите? Цей два двісті і цей кіло сто п'ятдесят чи кіло двісті. Все, і карась ось такий непоганий. Я вважаю, що одна рибалка на коропа у два місяці це дуже чудово. При нинішніх умовах нема коли просто. Тому я вам і не викидав ніякого відео. А прийдуть мої друзі, хай подивляться, хай порадіють за мене. Може ще й не може, а ще одного дам і товаришу, тому що мені це забагато. Вони без риби.
Велика, викидаю, маленький стик. Я даже, ну, виплюнув нахуй, крючок мав так.
І так, їдемо з риболовлі.
Та я б не витягнув такого.
У нас саме головне Юрій Васильович коробка порвав уже, у нього в хлам. <laughs> Да, любить.
Я обідався на нього.
Сьогодні победитель я. Три штуки є. Василь Іванович, Микола Кирилович.
Не, рибу по количеству то я.
Почти прильот.
Да, почти. <laughs> Ну, одним словом, гуртом компанія, всі щасливі, всі довольні. Не без риби. Як то казали, на безрибі рак риба. Все, ми довольні. Окей.
Чи дідоном. Так, приїхали ми з моїм корішем з рибалки.
Фазанів не давили.
Да.
Нормально, поїли мороженого і будемо віддихати.
Ну він да, він людина похилої, йому треба, мені все роботи треба.
Да, так.
<laughs> Нях, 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 нях. Все, друзі. Будьте здорові, всім яка здоров'я. Рибалка вдалася. Щасливо.
Щасливо.
А в моїм серці сі зашкробала любов. Не думав я, що то, що станеться зі мною, бо свіжості не першої я вже пацан. Але і вам не двадцять, вибачте, мадам. Коли побачив, як до мене ти ідеш, то чуть не лигнув стаканом лимонний фреш. А ти так ніжно посміхнулася в мій бік, я зрозумів, що я ого ще. А в моїм серці сі зашкробала любов. Не думав я, що то, що станеться зі мною, бо свіжості не першої я вже пацан. Але і вам не двадцять, вибачте, мадам. Коли побачив, як до мене ти ідеш, то чуть не лигнув стаканом лимонний фреш. А ти так ніжно посміхнулася в мій бік, я зрозумів, що я ого.